Добрий день. Сьогодні ми йдемо в енд. Макака, привіт.
Арабська
Трок, здоров.
Зараз на ніч. На ніч.
Здорово. Я корова.
А, привіт.
Jedno w głowie mam, koksu pięć.
Алмази, два алмази.
Портал!
Яблучко.
Портал! Що? Єма, повезло! Хочете прикол? Тут тільки одне око, тут тільки одне око вставлене. Тобто нас 11, тобто нам рівняє, тобто якщо нас було б 10, ми б його не активували. Нам дуже повезло.
Хочеш прикол?
Раз. Раз.
Два, три!
Два.
Макака останній прийме, капець.
І Макс там носить на животі. Що ти? Це останній його шанс. Він зараз сяде, це його останній раз, що він зробить в своєму житті.
Да, реально.
Все. Все, мальчики. Все. Все. Все.
Давай, відходьте! Все! Я побачив, як я реально останній удар наніс. Все, бомба. Це не бомба.
Ми просто на YouTubeMine. Все, забираємо опыт, забираємо опыт. Цілимося, цілимося, цілимося. Ай, мені треба зняти це. Ну це красиво, типу.
Тут ми беремо.
Так, все.
Потім будемо знову дивитися відео і міняти свої.
Бо.
Та ні, я зараз говорю, я зараз говорю.
Все.
Я теж. Я не високо.
Оу!
Я тут.
Пацани, що робить? Де я нафіг? Чо я?
А Я тут.
Блін, а реально! А Трокс ендержемчики кинув. Блін, там реально жалко корабля нема, ну пофіг, зато залутаємо зараз. Друзі, я не зняв перше, я не зняв, як я знайшов цю країну. Я зняв, як знаєте, я не зняв, як я зайшов в корабель. Чи я не знімав, як я туди, коротше, я ліз, пішов в сраку. Коротше, я так сюди зайшов, розплакався, взяв з два нафіг цих зільки і прийшов сюди, да, як писав назад. Забрав звідси ресурси, забрав звідси ресурси.
Нарешті ендержемчуг.
І давайте візьмемо зараз, подивимося, як на мені стоїть. Елітри. Ну це красиво. Ну вони тільки мені підходять.
Сидять.
Вони тільки мені підходять. Я забув це засняти, але це шоста крепость. Мені не везло. Я 5 крепостей пройшов і не було корабля. На шостий, слава Богу, корабель був. Чекай, мовчи нафіг!
Давай.
Мовчи нафіг! І зараз заберемо голову дракона.
Угу.
І зараз впаде.
І зараз впаду. Да. Ні, в мене елітри, я не впаду, я не вмру, не бій. Вона реально під над пустотою. Фу. Ні, я прямо. Фу, я почти зламав голову, я прямо на ній стою. Легенько. Чо? Ой, нафіг я ламаю під себе блок ламав. Чекай, нафіг, у мене нічого не ламається якось його. А я тут ламалось. Ну добре. А, все, все, все ламається. Вона впала в пустоту. Пофіг без голови, на голову треба добути. Фаньмака, давай добувай голову нафіг. Коротше, все, друзі. Відео, я потім вам ще якісь там потім покажу кадри. Я знайшов елітри, бомба, петарда, ракета. Всім пока. Трокс, він мені завідує, він мені дуже сильно завідує. Туди Трокса. А там Фаньмакака, він теж мені завідує, то що в мене оце є. Фу. Де Фаньмакака, ти де? Фаньмакака, ти де?
Макс, вона тебе ботом назвала. Чесно.
О, все, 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 я накопую блоки собі, піднімаюсь і тепаюсь. Оп, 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 оп.
Я люком вибрався.
Я кидаю ендержемчуг. Тепер лишається тільки знаєш кого вбити?
Так беру.
Угадай кого. Кого лишається? Куда це тобі за блоки? Все, пока. Я погнав.
Так, все. Все. Ми пройшли Майнкрафт. Що будемо робити далі?
Майнкрафт.
Я не знаю.
Хм.